Декілька тижнів тому у мене не було натхнення, але був вільний день, і я намалювала ескіз, зняла весь процес його створення, показала, де брала ідеї і як подала його в соцмережах. Цей ескіз забрали за три години після публікації. І сьогодні я буду бити його двом сестрам. У першій частині цього відео я перевірила, чи можна намалювати ескіз пустої голови, і головне, чи можна такий ескіз без натхнення продати на тату. Я виставила цей ескіз в допис, і вже за кілька годин мені написала дівчинка, яка захотіла набити це тату з сестричкою. Ми з нею обрали дати, вони надіслали передплату, і ось цей день настав. Коли я поділилась цим експериментом в соцмережах і показала котика, позу, яку я взяла за основу ескізу, то ця дівчина написала мені, що колись також зберегла це фото і навіть намалювала з нього малюнок сестрі. Я взагалі в шоці з того, як працює наш мозок. Вона десь читала те саме положення тіла, ту саму емоцію, і їй відгукнулось тату десь в її підсвідомості. Я вже познайомилась з дівчатами, їх звати Аня і Альона. Мені відчувається класний зв'язок між ними, і я одразу зрозуміла, чому вони вибрали собі саме котика Янгола і котика Демона. Починаємо з першої сестрички і робимо котика Демона. Для роботи я використовую тату-машинку еф ка Irons Flux Max і картриджі Mo та картриджі Quadron. Ми закінчили перше татуювання, і зараз мені потрібно повністю розібрати та заново зібрати чистеньке робоче місце. Я відправила дівчат відпочивати, а сама почала це все розбирати. Тепер робимо котика Янгола.
Місце на ключиці помірно болюче. Тут основна складність роботи в тому, що людина в процесі дихає і рухається її грудна клітина. Тому потрібно зафіксувати руки так, щоб вони підіймались та опускались на шкірі разом з диханням. Виявилося, що в житті все відповідає реальності. Одна з сестер більш спокійна, а інша більш вогняна. І мені подобається, що тату це підкреслює і відображає. А ось і вони, ті самі два тату, які не мали існувати, але в результаті стали сімейними символами. Діліться в коментарях, як вам результат, бо в коментарях до цієї роботи в інсті взагалі розгорілись релігійні дебати. Зайдіть, погляньте. Я в шоці з того, що тату з котиком можуть наштовхнути на такі думки, але, але, подивіться. Я взагалі обожнюю такі моменти, коли експеримент стає реальною історією. В багатьох тату-майстрів, митців є враження, що творити можна тільки в якийсь особливий період, коли в тебе є натхнення, коли в тебе є час. Я взагалі хотіла цими відео показати. Усе це могло не статись, якби я просто не взяла і не зробила. Якби я тоді вирішила, що я не в настрої, намалюю завтра, немає ідей, немає натхнення, то цього ескізу б не існувало. До мене б не прийшли ці дві сестрички, не було б цієї історії і навіть не було б того самого додаткового заробітку для мене. Тому що дівчата прийшли саме на конкретну ідею. І якщо вже чесно говорити про заробіток, то татуювання коштували по шість тисяч гривень. Тобто разом вони принесли мені дванадцять тисяч гривень. Але, але, розкажу вам, поділюся, взагалі це татуювання ми робили вчора, а цю частинку відео я знімаю вже сьогодні.
Сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Чого так сталося? Того, що в мене вийшла накладочка по записам, я думала, що я раніше приїду, все відзніму, все зроблю, але сталося так, що дівчата вже приїхали е, і чекали мене, тому, тому от дознімаю на наступний день. До чого я веду? До того, що за свою затримку я дівчатам зробила знижку тисячу гривень. Ну, ось бачите, за, за дурною головою Не дозаробили, але дівчата залишились задоволені. Друзі, я вам хочу сказати, що творчість – це не тільки про натхнення, це про стабільність, про розвиток, про те, щоб заробляти на своїй улюбленій справі. Навіть те, що ми іноді робимо без натхнення, воно може комусь подобатись, тому що мистецтво, творчість, вона шукає своїх людей. І я дуже рада і вдячна, що ви сьогодні зі мною спостерігали за цим прекрасним процесом. Ну і нагадую, що попередню частину ви можете подивитись ось тут. І підписуйтесь, та буду вдячна за ваші враження під відео.